Вітаю! Сьогодні в мене на прийомі була народна артистка України, посол миру Наталія Шелепницька. Хочу поділитися з вами відеовідгуком після пройденої діагностики.
Дорога Вікторія, дуже вам дякую. Ви знаєте, я зворушена і мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні з вами зустрілися в такій атмосфері, в такій робочій обстановці. І дякую вам за ті поради, за ту діагностику, яку ви провели мого організму. Це такий повний чекап. Ось я тепер знаю про все від тім'ячка до пальчиків своїх ніг, і я все знаю, що зі мною відбувається, і це дивовижно, це неймовірно, і це насправді унікально. Цей дар, який ви маєте, яким Бог вас нагородив, це є щось неймовірне. І я дуже людям, дорогесенькі, я знаю, що багато хто з вас боїться лікарів, я знаю, що багато хто з вас вагаються, ой, відкладають, піду пізніше, а може часу немає, може того немає, цього немає. Одним словом, не вагайтеся, а якнайшвидше ідіть до цієї чарівної, неймовірної жінки, знаного лікаря, діагноста, лікар-рентген Вікторія Чабаненко. Це вже знаний лікар в Україні з великою репутацією, з великими досягненнями. І я щиро вам рекомендую, тому що це безапаратна діагностика, але настільки вона правдива, настільки вона 100%, і я з усією впевненістю сьогодні вам про це засвідчую, тому що наша зустріч, яка тривала декілька годин, ось, от пані Вікторія мені розповіла про мене все. Тепер я все знаю, що мені робити, куди мені бігти і як допомогти собі самій, щоб бути здоровою, красивою і молодою. Дякую, моя дорога.
Я вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба.
Дякую. Спасибі навзаєм.